В Качівській школі номер 7 відкрили інклюзивну ресурсну кімнату. Це простір для навчання та відпочинку. Тут облаштували зону для гри з сухим басейном, міні-гойдалкою, куток сенсорної розрядки, світловий стіл, пісочницю. Для занять з логопедом влаштували окреме приміщення, а поруч інтерактивна кухня для навчання побутових звичок. Це простір, обладнаний мийкою, мультиваркою, безпечним посудом, килимком для тіста й інтерактивними рецептами. Вона облаштована для всіх дітей освітнього процесу. Але, звичайно, перевага це для діток із особливими освітніми потребами. В ресурсній кімнаті дітки мають можливість як навчатися, так отримувати корекційні заняття або заняття з логопедом. Так само вони можуть розвантажити емоційне розвантаження, отримати тут, ну і облаштована кухня для соціально-побутового орієнтування, що не менш важливо для їхньої соціалізації. Ресурсну кімнату облаштували разом з підприємством ФЛЕКС. Компанія профінансувала ремонт приміщення та придбання меблів. Дидактичні матеріали закупили коштом міського бюджету. В ресурсній кімнаті займатимуться 400 учнів навчального закладу. З них 12 діток з особливими освітніми потребами.